Сьогодні коротко поговоримо про основні властивості ефірної олії селери. Ця ефірна олія надає таку, одночасно таку як заспокійливу, так і тонізуючу дію на нашу центральну нервову систему. Взагалі вона дуже така показана при таких апатіях, депресії, вона повертає бадьорість, вона повертає просто відчуття радості життя. Вона є досить сильним засобом при пігментації, які виникають як з віком, а також пігментація може викликати під час вагітності. Взагалі ця ефірна олія, вона має гіпотензивні, стимулюючі, жарознижуючі та протизапальні властивості. Селера застосовується для розчинення сукупчення сечової кислоти в суглобах. Дуже часте запитання. Так, тому як наслідок вона покращує стан при артриті, при ревматизмі та при подагрі. Масаж цією ефірною олією допомагає очищати кров і позбавляти накопичення токсичних речовин в нашому організмі. Ця ефірна олія зменшує набряклість, а також вона завдяки своїм таким сечогінним властивостям допомагає вирішувати проблеми із накопиченням рідини в організмі. Завдяки своїм вітрогінним властивостям ефірна олія селери дуже позитивно впливає на наш травний тракт. Вітрогінні властивості – це такі властивості, які допомагають нашому організму позбуватися надлишку газів, так, процесу бродіння і так далі. Вона, до речі, допомагає нормалізувати менструальний цикл. А ще для мене було відкриттям, що ефірна олія селери є потужним афродізіаком. Взагалі ця ефірна олія, вона дуже широко застосовується під час приготування наших улюблених страв як спеція, тому додавайте її, використовуйте її на вашій кухні. Також для боротьби з пігментними плямами ми можемо вводити по одненькій краплинці цієї ефірної олії до порції крему для обличчя. Ефірну олію селери компанії doTERRA ми можемо приймати внутрішньо, тому по одній-дві краплинки вранці та увечері приймайте для покращення травлення, просто додаючи на скляночку води. Також можна приймати таку розслабляючу і заспокійливу ванну. До морської солі додайте три-чотири краплинки цієї ефірної олії і розчиніть у теплій ванні. Для розслабляючого і лімфодренажного масажу змішайте цю ефірну олію з фракційною кокосовою олією. Також можна розпилювати ефірну олію селери у вашому приміщенні за допомогою, наприклад, дифузору. Але мені більш так смакує, коли її поєднати з цитрусовою ефірною олією. Тому дві краплинки селери, дві краплинки лимону чи будь-якої цитрусової ефірної олії зробить неймовірний такий смачний аромат у вашому домі. Ну а також це буде сприяти настрою, це буде сприяти бадьорості, вашому організму і вашому такому гарному позитивному настрою. Тому користуйтеся якісним, обирайте найчистіші ефірні олії, чистота, якість – це про компанію doTERRA, і будьте здорові!